Якість та доступність для українських пацієнтів. Від сьогодні у Дубенській міській лікарні починає свою роботу ангіографічне відділення. Профільне обладнання тут дозволить отримати ефективне високоточне обстеження та згодом лікування. Стосуватиметься це пацієнтів із судинними патологіями.
Ангіограф – це є складова одного такого блоку лікарні, це ангіорентгеноопераційна. Там будуть відбуватися не тільки ангіографічні втручання, а й травматологічні втручання, які також потребують використання рентгенологічного обладнання. Тому воно все об'єднано в один блок і, враховуючи нашу логістику, нашу лікарняну, зручно з цієї локації хворих транспортувати в інсультне відділення і в інтенсивну терапію.
У рамках робочого візиту на Рівненщину до відкриття ангіографічного відділення долучився й міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
Сьогодні Дубенська лікарня на етапі свого розвитку і становлення повноцінної кластерної лікарні. Ми бачимо позитивні сигнали, відбуваються ремонти, встановлюється обладнання, з'являються спеціалісти, які будуть збільшувати кількість базових напрямків надання медичної допомоги, щоб повністю відповідати статусу кластерної.
Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко додає, це не єдиний проєкт у Дубенській міській лікарні. Вже згодом тут з'явиться ще одна операційна, а також плануються ремонтні роботи і інших відділень закладу. Усе, аби покращити якість надання медичної допомоги дубенчанам.
Облаштовуємо операційну залу одну, яка там біля ангіографа, там треба операційний стіл і додатково ще операційна лампа. Потім ми включаємось в роботу і реконструкцію реабілітаційного відділення. Генеральний директор продовжує навчання спеціалістів для того, щоб після реконструкції ми відразу використовували на повну потужність реабілітаційне відділення. Попередньо ми домовилися, що це буде 30-40 ліжок. Ну, для цього треба реабілітаційна мультидисциплінарна команда, яка буде з навчених спеціалістів.
Придбали таке обладнання за кошти державного бюджету, розповідає очільник області Віталій Коваль.
По умовах саме ця лікарня має обладнана бути ангіографом. З державного бюджету за кошти центрального рівня було придбано і передано від Міністерства охорони здоров'я ангіограф, ціна якого близько 8 мільйонів гривень, і за кошти місцевої громади зроблено ремонт відділення. Сьогодні ми бачимо, що якісну послугу стосовно проблем серця можуть надати саме в Дубенській лікарні, тому що є вже відповідні і фахівці, і високотехнологічне обладнання.
Крім того, керівництво Рівненщини разом із міністром охорони здоров'я обговорило й низку інших важливих для медичної галузі області запитань.